Доброго дня ще раз, точніше вже вечора. Ми їдемо, скочимо в місто, щось купимо. Попити, не випити, а попити, бо випити тут є близько, а щось таке смачненьке. От. А думаю, що? Ух ти, як лупить сонце. Ну, зараз вам мало що по відео покажу хороше, бо сонце лупить. Ой, тут не дуже хороше відео буде, ззаді двері тарабанять. Ну але ж, ти дивись, як знімаєш. Вже як буде. Значить, історія, розкажу вам байку, як я купив і продав 21-шу Волгу, як круто я на ній заробив. Зараз ту історію частенько згадую, бо під'їжджають знайомі. О, якби 21-шу Волгу, то ти знаєш, скільки за неї дають. Кажу, знаю. Дають, доганяють, ще раз додають. Ну, історія, значить, така. Вон сусід йде з дівчатами. О, такі нічого, дівчата. От. Купляв я мотоцикл МТ в одного діда, Кушлин, по-моєму, не чухайся. Чи Кушлин, чи Конини, чи Кушлин, ну не столь важно. Дід, значить, тією МТшкою зробив велику коляску на 4 бітони, збирав молоко в свій час. Але як бензин подорожчав, перейшов на коней, і мотоцикл став йому не потрібен, от він нам його продав. Ну і в діда ще Волга 21 стоїть. Дід каже, купи мене Волгу. Та кажу, нафіг мені ваша Волга, я не хочу машинами, мені не цікаво. Та купи, ну ж заробиш сюди-туди. Кажу, дід, ну але такий хороший дядько, так гарно поговорили з ним, тако, знаєте, є такі люди, що хочеться чим похоче з ними і розстатися, а то такі, з такого розряду людей, що хочеться з ним поговорити. Якісь теми завжди, вроді би старший дядько, абсолютно чужий, перший раз його бачив в житті, а поговорити є про що з ним. От. Ну, значить, дядько, ну, кажу, ладно, кажу, я вам поможу з тією справою, я вам, кажу, клієнта пришлю. Скільки ви хочете за ту машину? Ну, 1000 доларів хоча б, я дивився в інтернеті, вони так від 1000 доларів. Добре, кажу, я нічого не буду казати, бо я і не знаю, що вони коштують. Ніколи, ну, колись мав Волгу, але я її виміняв за Запорожця, а потім її здав на металолом. Своїм ходом загнав 21-шу Волгу. А то, значить, ну що, Дехто мене часом питає, даю номер телефона діда без ніякої зарібки, без ніякої інтересу свого. Десь там ті клієнти їдуть. Ну, якось були клієнти десь з Луцька, поїхали, ну, з дідом договорилися. Ну, а дід як дід, знаєте, в селі, приїхали до діда, а діда вдома нема. А виявляється, що у діда корова за бугаями. Дід взяв корову за роги і повів в сусіднє село до бугая, а телефон забув вдома. А там десь той бугай щось там був зайнятий чи щось таке. Ну, коротше, хлопці прочекали діда до вечора, не дочекалися. І злючі поїхали додому, заїхали ще до мене, плювалися. Кажу: "Хлопці, ну що ви від мене хочете? Я вам номер дав, ви собі самі там договарювалися". Ну, якось п'ятниця, у нас базарний день, дзвонить дід, каже: "Заїду, поговорити треба". Заїжджає. "Слухай, — каже, — купи в мене ту машину". Ну, кажу: "Дід, я вам присилав вже кілька клієнтів, вас її не купили. Певне, що ви задорого хочете, чи я не знаю, в чому причина, що вона не продається. Та я би вже дешевше віддав". Ну, кажу, та ну, я знаю, мені вона не цікава, вона мені місця багато буде займати на дворі. Я кажу, ну, але такий, ну, виручи, каже, йо-моє, в мене щось там підвертається, якась іномарка така, що він, ну, йому сподобалася, не хватає грошей, було б добре продати. Кажу: "Дід, я вас, кажу, її можу купити, ну хіба що ви дуже дешево продасте". "Ну, а що ти дасиш?" І я тут язиком ляп. Ну, може, збрешу, чи то 9 тисяч гривень, чи 8 тисяч гривень, сказав я дідові. Ну, то, по-моєму, в три рази дешевше, ніж по тодішньому курсі, то в три рази менше, ніж 1000 доларів, скажімо так. Дід каже: "Ну добре, я поговорю з бабою, ввечері тобі подзвоню". Ввечері дзвонить. "Добре, приїжджай, забирай". "Що приїжджай, забирай?" "Ну, Волгу приїжджай, забирай". Йо-моє, я так сказав, знаєте, дідові відчіпного, що він від мене відчепився. Я й не думав її купляти навіть за такі гроші, бо вона мені не треба, знаєте. Ну, але язик є язик, слово не горобець, вилетіло, не зловиш, знаєте. Вже ляпнув, то ляпнув. Ну, йолки, я такий вже сам недовольний, що ляпнув, а дід согласився. Але кажу: "Дід, тут така проблема, ну вже якщо я ляпнув, то вже ляпнув, то й заберу ту машину, але я нею не вмію їхати, в неї передачі так на рулю, ну, оригінальна коробка передач. Я такою машиною ніколи не їхав". А дід каже: "Слухай, я тобі її прижену, якщо ти мене назад привезеш додому своєю машиною". Я кажу: "О, нема питань, я вам ще накину там пару рублів за цього, за бензин". Ну і на тому порішили. Дід пригнав мені машину, я його підвіз, розчиталися, все супер, все класно. І оце я закинув її за 1000 доларів в інтернет. Та історія, що я вам розказував попередньо за аферистів, а по фіналу продавалась у нас та машина кілька років.
І я вже ту ціну, ну, стартував з 1000 доларів, ціну все нижче, нижче, нижче скидаю, і ніхто мене її не купляє. І тут якось я поїхав в Тернопіль по справах, <clears throat> дзвонять якісь мужички: "Продаєте?" "Продаю. На газу, на газу, газ писаний, да, на ходу, на ходу. Скільки на віддачу?" Ну, щось там торгувались, торгувались, каже: "В нас є 10 тисяч гривень. Якщо готові віддати за 10, ми заберемо. Сьогодні заберемо". Кажу: "Хлопці, сьогодні не знаю, чи вийде, бо я не вдома". "Ну, ми теж здалека, десь зі Зборівщини, Зборівського району". Ну так, не дуже далеко, ну, але приблизно як до Тернополя з Кременця. Ну, кажу: "Добре, давайте, поки я з Тернополя, то ви приїдете". Добро, кажу, забирайте її к єбені матері за тих 10 тисяч. Там десь я би заробив чи то 1000, чи 8 тисяч гривень, щось таке, не пам'ятаю, не буду брехати. Ой, не 8 тисяч, тисячу чи дві, які 8 тисяч. По-моєму, що за 8 я її купив. Або 8, або 9, бо то вже було давно, то я й не пам'ятаю. Ну, значить, поки хлопці добралися до Кременця, а вони приїхали Жигульом, і їх приїхало, не пам'ятаю, чи 5, чи 6 чоловік. Коротше, всі, крім шофера, того, що був в Жигульові за рулем, вже всі п'яні. Ми до тієї машини, ну, завелась нормально, все як має бути, а не можу рушити нею. Дзвоню до діда, кажу: "Дід, така біда. Я щось не можу першу передачу знайти". Ну, він розказав як. Вроді би рычаг заходить на першу, а вона глохне, і газу даю, вона глохне. І вроді би дід по телефоні підказує, каже: "Приїдь мене, привези, я тобі все зроблю". Та кажу: "Та я вже ніч, нема коли їздити за вами". Значить що? Ніби так по описаннях діда я включив ту першу передачу, але вона глохне зразу, та машина. І я як дав їй газу, блін, а тут такий фокус виходить. Значить, мої збиточники, ну ви знаєте, в мене шестеро синів, такі шустрі хлопаки. Вони взяли її, піддомкратили і передок підложили цегли під передок, під підвіску. От. Ну, а я про то не знав. І вона так, ну, але гарно підложили, на що вони його піддомкрачували, не уявляю. Але так, що колеса ледь торкалися до землі. І воно не давало рушити. Як я добре чмиру дав, та машина через тих колодок, гех, зіскочила, ну й з'їхала, але щось в передку зігнулося, щось пов'язане з тормозами, бо почало шкрабати сильно на ходу в колесо. Ну але ніч, вже нема куди дивитися. Ну, проїхався я тією машиною, вже хлопці нею їхати не хотіли, тільки вже зі мною проїхалися, зад, вперед, все нормально, все, забирають. Але така історія.
Хлопці пропили по дорозі почти всі гроші. І нема в них грошей на бензин в Волгу. Їдемо на заправку, я за свої гроші купляю їм щось 10 літрів бензину в свою каністру. І то я кажу: "Ну ладно, а хто ж буде їхати, якщо ви всі п'яні?" "А якось будемо їхати". Отак я продав 21-шу Волгу і так круто я заробив на ній. Кроме того, що ще аферісти хотіли вжарити мене разом з нею. Отака історія. Так я торгував 21-ми Волгами. Тепер, якщо хтось мені згадує за 21-ті Волги, кажу: знаю я, що то за бізнес. Може, просто я щось не в курсі діла був, може, то якась не така модель, не такий стан. Ну, але більше я на таке не хапаюся. Хіба якщо ціна така чуть вище металолому, тоді можна взяти. Бувайте здоровенькі, щоб вам хороших придбань, корисних, щоб ви з своїх капіталовкладень завжди мали прибыль, як то кажуть, чи дохід по-українськи. Все, ми вже приїхали, гаси.